Ну, почнемо з того, що новий ка пе ка передбачає допит суд, свідка в суді, в судовому засіданні на етапі досудового слідства. Ми розуміємо, що досудове слідство у справі за вбивством Щербаня, там, де е, повідомлено про підозру Юлію Тимошенко, ще не закінчено. Так от, ка пе ка передбачає допит свідка в судовому засіданні на цьому етапі лише в разі, якщо є загроза, наприклад, втрати свідка. Скажімо, у свідка проблеми зі здоров'ям. Діагноз хронічний, стадія така, що може свідок, вибачте, не дожити до судового засідання.
Ну, вони стояли там вільно.
Ці свідки, яких ми бачили на екрані, по-моєму, в доброму здоров'ї, дай Боже їм ще багато років жити. Де то вже хай закон вирішує, тому що я підозрюю вже, вже свідченнях їх в цьому судовому засіданні. Отже, я думаю, що ці допити свідків – це ніщо інше, як пропаганда. Ми знаємо, що і заступник генерального прокурора, і прем'єр-міністр неодноразово і в Україні, і за межами України, що навіть важливіше, намагалися всіх переконати, що Тимошенко – це вбивця. Ну, тобто, що вона замовила вбивство Щербаня. Не дуже, не дуже вдавалося переконати. І от чергова така акція переконування, так це публічно допитати нібито свідків цього замовлення. Інакше не можна оцінити ці судові засідання.